Благодійний фонд «Ми допоможемо» створили у Коломиї. Мета – співпрацювати із дітьми-сиротами та інвалідами, людьми похилого віку, творчою молоддю. Взагалі, кажуть організатори, старалися охопити якомога більше напрямків, аби допомагати тим, хто потребує допомоги. Як планують втілювати плани у життя, дізнавалися наші журналісти.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» створений для того, щоб працювати саме у Коломиї та Коломийському районі, розповідає засновниця Катерина Рижик.
Наші плани і цілі – це співпрацювати з дітьми-сиротами, з дітьми-інвалідами, з людьми похилого віку, з творчою молоддю. Взагалі ми охопили якнайбільший спектр і здорового способу життя. І надіємося, що люди будуть самі звертатися до нас, до фонду, щоб ми їм допомагали.
За словами Катерини Рижик, проект є довготривалим. Фінансування планують виборювати через міжнародні гранти та враховувати досвід аналогічних організацій.
Так як в мене вже є досвід в цій діяльності, в цій сфері, ми й надіємося, що ми будемо долучати інший кошторис, інших людей, інших меценатів.
Звичайно, сподіваються у фонді і на фінансування з боку держави, але з політиками, особливо перед виборами, співпрацювати не будуть, каже Катерина Рижик.
Хочемо, щоб фонд мав своє ім'я, не прив'язаний ні до кого.
Під час презентації фонду присутніх привітали бандуристки.
Мій край тут моя Україна, усе найдорожче в житті.
Також провели благодійний аукціон, продавали різноманітні вироби, картини, дитячі малюнки. Кошти, кажуть організатори, направлять на лікування поранених у Львівський військовий госпіталь.